В Ужгороді буде свій Сігет. Острів активного відпочинку цього літа в Боздоському парку буде відкритий для містян. Облаштують його там, де минулоріч була фан-зона зльоту байкерів.
Це і планувалося так, щоб там зробити фан-зону, де будуть відбуватися міські свята, тобто День города, якісь концерти і таке інше.
Різні заходи.
Різні заходи культурно-масові.
Огороджену територію планують розрівняти, засіяти травою та розділити на кілька відпочинкових зон.
На цій території буде зроблений перший ужгородський міський кемпінг. Розчищати, напевно, активістами, своїми друзями не тільки цю територію, а взагалі територію парку. Тому що ми говорили з директором парка, він казав, що парк, ну, його треба відновлювати. Там він повністю заріс деревами, які треба вичищати, чагарником, травою, і треба приводити його в нормальний стан.
Зараз із дирекцією парку укладають угоду про використання території. Жодного капітального будівництва не буде. Дитячий майданчик, велозону та велопарковку, міні-сцену та все необхідне зроблять із звичайних вантажних піддонів. Їх буде легко встановити і так само просто розібрати восени.
Сделаны площадки для мини-футбола, волейбола, баскетбола. Будет локация, такой, не знаю, как это правильно объяснить, но мы это назвали WAF-WAF Zone. <laughs> То есть большой вольер, где люди, которые будут приходить с собаками, могут там оставлять своих питомцев. Также есть у нас в идее сделать.
Долучитися до створення Боздош Сігету запрошують усіх охочих, особливо активних велосипедистів. Уже у квітні у парку почнуть прибирати майданчик від сміття та чагарників. Усі, хто хоче долучитися, просять стежити за анонсами.